Доброго дня, шановні журналісти. Ми в дорозі, а, спробуємо відповісти на ваші запитання. Сполучені Штати Америки кажуть, що гарантії безпеки не будуть діяти назавжди, якщо сьогодні не буде досягнута угода. Чи можуть ці американські гарантії безпеки зникнути? І так, ми проговорили командами, а вчора а, затвердили це з президентом Сполучених Штатів Америки, що у нас будуть гарантії безпеки сильні від Сполучених Штатів Америки. Дійсно, зараз це не назавжди. В документах це на п'ятнадцять років з можливістю продовження цих гарантій безпеки. Я підняв це питання з президентом. Я сказав йому, що у нас вже війна йде, і вже вона майже п'ятнадцять років. І тому дуже хотілося б, щоб гарантії були довшими. І я йому сказав, що ми б дуже хотіли розглянути можливість тридцять, сорок, п'ятдесят років. І це тоді буде історичне рішення президента Трампа. Президент сказав, що буде думати. Радіо Свобода. Пане президенте, чи завершиться дія воєнного стану у випадку перемир'я? І, відповідно, чи будуть відкриті в цьому випадку кордони для чоловіків призовного віку? Ну, передусім, ми всі хочемо, щоб а, війна закінчилась, і тоді а, завершиться дія воєнного стану. І саме тільки так. Але завершення воєнного стану буде в момент, коли у України з'являться гарантії безпеки. Без гарантій безпеки реально ця війна не закінчилась. Ми не можемо визнати, що вона закінчилась, тому що може бути ризик з таким сусідом повторної агресії. А що таке гарантії безпеки? Чому ми так багато часу зараз і приділяємо їм? А це моніторинг партнерів і їх присутність. Я думаю, ми серйозно налаштовані, ми з партнерами це проговоримо, що як ми зможемо доопрацювати всі документи, і якщо ми знайдемо все ж таки можливості з усіма, з американцями, європейцями і з русскими підписати е, двадцять пунктів закінчення війни, я дуже налаштований, що в момент в цей одночасно ми отримаємо гарантії безпеки. Тобто не будемо витрачати час. І той момент, коли ми їх отримаємо, це буде для нас всіх сигнал, що війна закінчилась. Безумовно, на вплив цих термінів також буде впливати розуміння і позиція командування нашої армії. І ми це проговорювали на Ставці. Вони повинні сказати, що вся інфраструктура для цього готова, для того, щоб відміняти воєнний стан.